Музей на колесах. В Одесі представили перший в Україні артпотяг. Залізничники перетворили три вагони на виставковий простір. Тепер побачити мистецькі твори зможуть мешканці найвіддаленіших куточків України. Глядачами першого проєкту артпотягу стали одесити. Це фотовиставка з промовистою назвою «Відвага нації».
For me, I feel I don't have enough words to describe what I witnessed during these couple of weeks.
Я не маю слів, щоб розповісти, свідком яких подій я був. Я бачив мужніх жінок і чоловіків, я бачив травмованих і наляканих дітей.
I've seen courageous elderly people. I've seen traumatized children.
Автор ідеї і фотограф Говард Баффет. Він багато допомагає Україні і щоразу фотографує те, що вражає найбільше. Зізнається, найтяжче не ризикувати життям заради знімків у прифронтовій зоні, а бачити на власні очі те горе, яке щодня переживає Україна. Один з найсуттєвіших спогадів – похорон юного захисника.
Yeah, and uh, it was very These old women fall down on their knees and their hands
Це старша жінка, вона просто впала. Тут є ця фотографія, вона просто впала на коліна біля процесії з полеглим воїном.
because of the the huge loss, the huge loss of Ukraine, generations.
Для України це дуже велика втрата.
So that's the hardest part to watch.
Покоління втрачається, це най- найскладніше.
На відкриття запросили і героїв деяких світлин. Ветеранка Руслана Данілкіна з Говардом Баффетом познайомилася у центрі протезування Superhumans. Історія дівчини вразила Говарда, хоча сама Руслана вважає, що її світлина не вписується в концепцію виставки.
Вона трошки виділяється, мені здається, тому що тут все про військові події, про біль, про реальності. Власне, моя світлина зроблена просто в спортзалі, в місці, де хлопці проходять реабілітацію.
Ці світлини робилися для закордонних глядачів, щоб показати їм справжнє обличчя російсько-української війни. Схожі роботи були представлені на виставці в Чикаго, згодом така ж виставка відбудеться в Амстердамі. Українському глядачеві вони також дуже цікаві, вважає поет Сергій Жадан.
Цікаві, талановиті і дуже оригінальні роботи, незалежно від того, про війну вони, не про війну, незалежно від того, хто їх зробив, незалежно від того, де вони е, експонуються. Але є ще цей контекст, що це справді зробив великий друг України, який багато, багато говорить зараз про Україну, є таким нашим адвокатом. І плюс оця ідея з залізницею мені страшенно подобається.
Ця виставка про те, що українці втомлені, чекають миру, але жоден з них не здається, зазначають організатори. Одесити зможуть відвідати виставку в артпотязі на залізничному вокзалі протягом найближчих п'яти днів. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.